Сльози відчаю та розпачу рідних. Дружина Валентина впродовж п'яти місяців розшукувала люблячого чоловіка. У його загибель не вірила до останнього, а разом з нею і товариші Леоніда.
Всі надіялися, не тільки сім'я, всі надіялися. І на даний момент надіємося.
Та експертиза Д Н К підтвердила його загибель. На відміну від рідних, вінницький солдат Олександр не чекав дива. Командир взводу загинув на його очах. Каже, той день згадувати страшно, адже в Іловайському котлі він втратив ногу.
По нас відкрили вогонь.
С российских танков со ста метров в упор.
Да, просто розстрілювали з танків, розстрілювали з тяжелих пулеметів. Калібр дванадцять і сім, пуля такої як палець. Розривало все на світі.
З не меншим болем про двадцять дев'яте серпня дві тисячі чотирнадцятого згадує ще один боєць батальйону «Донбас» Андрій, який родом з Полтавщини, розповідає, саме того злочасного дня востаннє бачив Леоніда П'ятихачного.
Мы утром, была команда загрузиться, загрузили Б К, загрузили карематы, то есть то, что у нас там оставалось, и выдвинулись общей колонной. Ну, колонну расстреляли.
Тоді ворогу наказали вщент знищити саме батальйон «Донбас», тому у коридорі смерті стріляли в кожного солдата. Обидва побратими досі дивуються, як вижили.
Нам, я не знаю, повезло, мабуть, да? Що той майор Ліс русський пожалів, він сказав, що я нарушив приказ, що лишаю вас живих.
На колінах та з опущеними головами прощалися з героєм товариші по службі. Кажуть, Леонід був відважним борцем, до останнього вірив у перемогу.
Він завжди думав перед тим, як щось зробити. Він ніколи на ура не кричав. Перед тим, як щось робити, він обдумано казав, що треба зробити так, треба зробити так.
Я не могу сказать точно, что он говорил, но я помню его позитив. Где бы только мы ни находились, всегда улыбка, всегда позитив.
Попрощатися із захисником прийшли і друзі. Пан Дмитро каже, полеглий боєць був справжнім патріотом. На службу пішов добровольцем. А у Чернівцях Леонід П'ятихачний зініціював передачі машин Д П «Газ України» на потреби АТО. І хоча товариші служили на різних фронтах, зв'язок підтримували весь час.
Коли ми созванювалися, він був готовий до всього. Він міг, він був дуже чуйною і доброю людиною, але коли комусь потрібно було стати, як у нас кажуть, на груди, то він міг це зробити. Він був сином своєї батьківщини.
Попрощатися із захисником прийшли не лише його рідні та близькі, а й пересічні чернівчани. Кажуть, це страшна трагедія для всієї Bukovina, тому нині у скорботі кожен земляк.
І сьогодні ми ховаємо його, даємо шану пам'яті загиблому брату Леоніду, батькові трьох дітей, який поклав своє життя за майбутнє України, поклав своє життя за майбутнє дітей.
Поховали героя АТО Леоніда П'ятихачного на Алеї Слави на центральному кладовищі, що у Гадилові. Марина Чорней, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.